Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні познайомимося з елегантним жіночим годинником від SEIKO, представленим у колекції Presage. Це нове видання серії Cocktail Time, створене у співпраці з відомим токійським баром Star Bar. Модель натхнена коктейлем Pinky Twilight, а її випуск обмежений лише п'ять тисяч екземплярів. Градієнтний циферблат плавно переходить від світлого рожевого до жовтого, нагадуючи м'яке сяйво неба на заході сонця. Золотисті стрілки та накладені індекси гармонійно доповнюють цю палітру, надаючи годинник елегантного вигляду. Апертура традиційно розміщується справа. Зверху логотип SEIKO, а знизу колекції Presage та напис Automatic. Годинник зроблено в Японії, про що свідчить напис в самому низу циферблата. Модель працює на калібрі два ер нуль п'ять з автоматичним заводом. Запас ходу сорок годин, двадцять один камінь, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, точність плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Сталевий корпус має золотисте пі ві ді покриття, діаметр тридцять і три міліметри, товщина десять і дев'ять міліметрів, а відстань від вушка до вушка складає тридцять сім міліметрів, вага сорок грам. Годинник комплектується ремінцем із натуральної телячої шкіри, застібка з кнопками. Кришка глуха, тут зазначаються характеристики. Номер моделі один із п'яти тисяч, водозахист п'ять атмосфер, кришка загвинчується. Ціна годинника шістсот тридцять євро. Придбати можна на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!